Вітаю! Отже, суть сьогоднішнього відео така. Передісторія така, що коли я подорожував до якихось певних цікавинок, так скажем, я в гуглі шукав про них якусь інформацію. Рік побудови, рік, коли покинули, і взагалі, що це було таке. Але ну, іноді це було важко, що я йшов в похід без будь-якої інформації. І, напевно, як ви вже здогадались, одного разу я спробував chat GPT. І це було ось так от. Люба інформація за секунди. І я собі подумав, а що якщо не просто запитувати в нього інформацію про місце, куди я збираюсь подорожувати, а попросити його скласти повністю мій маршрут, щоб він придумав, куди мені поїхати, що там познімати, як познімати, ну, максимально, наскільки це реально <laughs> від нього добитися. Давайте спробуємо. Привіт! Я зараз знімаю відео, де chat GPT має скласти мій маршрут для походу. Глядачі, після того, звичайно, як я вже змонтую відео, тебе будуть чути, тому якщо хочеш, можеш з ними привітатися.
Привіт, глядачі каналу! Радий бути частиною цього пригодницького відео. Сподіваюся, ви отримаєте масу задоволення від нового маршруту.
О, де, гадаю, вони <laughs> дуже, дуже тобі вдячні за це побажання і також вітають тебе. Добре, можеш мені підказати якісь, куди мені з'їздити цього разу, зняти відео і якесь місце підкажеш мені?
Звісно, як щодо того, щоб відвідати старий замок або покинуту фабрику в регіоні Валенсії. Це буде чудове місце для зйомки та дослідження. Або якщо хочеш щось менш відоме, можна знайти стару залізничну станцію чи тунель. Обидва варіанти чудово підійдуть для твого каналу.
Ну, давай почнемо якийсь замок, наприклад.
Окей, як варіант, можеш відвідати замок Сан-Хосе в Аліканте. Це красивий та історичний замок, розташований на узбережжі.
Добре, я бачу, що він зовсім дуже поряд біля міста, де багато людей. Можна щось таке більш віддалене, де більш відлюдькувате місце?
Зрозуміло. Як щодо замку Аяк, розташованого в горах Серра де Ая. Це менш відоме місце, оточене природою, і туди важче дістатися, що робить його ідеальним для зйомок у тихому та містичному місці. Кастійо де Аяк або Кастель де ла Солана розташований в місті Алкалалі, Іспанія. Координати цього місця приблизно 38 пек 71 нет породи та 00002 градуси довготи. Це чудове місце для зйомок у горах.
Добре, а як підкажеш план зйомок, що за чим знімати, звідки підійти, з чого почати, чим закінчити?
Окей, ось орієнтовний план зйомок для твого походу до Кастійо де ла Солана. 1. Початок. Зніми вступне відео на початку маршруту. Розкажи про місце, його історію та що ти плануєш знімати. Друге. Дорога до замку. Зніми кадри під час підходу до замку, покажи навколишні краєвиди та атмосферу. Це допоможе створити передісторію. Третій огляд замку. Коли досягнеш замку, зніми його з різних ракурсів. Показуй деталі архітектури, старі стіни, а також цікаві історії про місце. Огляд околиць. Зніми навколишню природу та пейзажі. Можливо, є якісь цікаві місця або маршрути поблизу, які можна дослідити. Закінчення. Завершуй відео, підсумовуючи враження від походу. Можеш поділитися своїми думками про місце та запросити глядачів підписатися на канал для більше таких пригод. Бажаю успіхів зі зйомками!
Все, дуже дякую. Зараз знайду його і спробую прокласти маршрут. І зранку вже туди вирушу. Далі пізніше тобі розкажу, як пройшло.
Нема за що. Бажаю тобі гарного походу і чудових зйомок. Буду радий почути, як усе пройшло. Удачі!
Дякую.
До зустрічі! Гарного дня і вдалих зйомок!
Ну, що тут ще добавиш? Погнали! Ну, не зараз, зранку. Ну, для вас це вже зараз. Ну що ж, я вже на початку шляху до цього замку. Я не міг його зразу знайти, тому що підлий готель назвався точно так само, який є тут десь в околиці. І, мабуть, проплачує за рекламу Гуглу. Якщо ти шукаєш цей замок, в першу чергу тобі вибиває цей готель. А ще вона казала, що він називається Хайка. Я кажу вона, бо chat GPT говорив жіночим голосом. Але Хайка пишеться як Айча. З чого стає зрозуміло, що chat GPT не знає, як читати валенсіано. Але нічого. Я знайшов початок шляху. Довелось припаркуватись трохи швидше, ніж я планував, бо бачу, що дуже розмило дорогу, всюди ріки. Ліпше піду пішки, щоб не ризикувати автомобілем. Ходіть! А ще я всім завжди кажу, що природа на моєму боці. Тому що цілий тиждень Іспанію заливали дощі, і ви тільки зацініть, яка погода, коли мені якраз йти в похід.
Що, вам вже хочеться тут зробити свій селфі? Бо я зробив. Підписуйтесь на Instagram. Схоже, біля кожного замку повинно бути джерело. І це було саме воно. Тут про нього розповідається. Ну що ж, ходімо тоді шукати ще сам замок. Як бачимо, стежка, по якій ми маємо йти, тимчасово <clears throat> ідентифікувала себе як ріка. Але ми тут, знаєте, не засуджуємо, ми приймаємо її рішення. Ого! Я чуть не довбанувся. Заодно перевірив свої кросівки на промокаємість. Так. Це цікаво. Так, я ще не ходив. <laughs> Chat GPT щось знав. Та, цікаво. Схоже, так ця стежка і з'явилася. Її вимило течією. І коли було сухо, люди зрозуміли, що це хороший шлях. Ха! А я вже був тішився, що на мапі показувало, що тут є стежка до підніжжя гори, де є замок, далі не бачу. Окей. Це саме той момент, коли ти тішишся, що не пішов в простих кросівках для бігу, а одягнув спеціальні для хайкінгу. Бо інакше я би вже чвакав тут кросівками, повними води. Я надію, що стежка має стати сухішою, <laughs> але вона робиться лише більш мокрою, <laughs> як би то назвати. Окей. Я дуже надіюсь, що це було останнє підтоплення стежки. І далі я буду йти і слухати пташків.
Так, я майже забув, що я вчора запитав чата GPT про план зйомок. Перше, початок. Зніми вступне відео на початку маршруту, розкажи про місце, його історію і що плануєш знімати. Я вже якби писав якесь певне вступне відео, але добре. Місце — це руїни старого замку. Швидше всього, воно походить від фамілії мусульманського якогось володаря, що його, мабуть, збудував. І після реконкісти, коли іспанці відвоювали ці землі, замок був покинутий і, відповідно, невідомо коли, але він прийшов до стану руїни. Але, як бачите, місця походу до нього дуже мальовничі. І це цікава туристична атракція, тому ми з вами туди йдемо. Другий пункт. Дорога до замку. Зніми кадри під час підходу до замку, покажи навколишні краєвиди та атмосферу. Це допоможе створити передісторію. Добре. От вам я їх показую. Так, не дивлячись, що на дворі плюс 7. Під цим сонцем, як завжди, плюс 25 десь відчувається. Особливо, коли йдеш під гору. Тут так цікаво. Це наче спеціально вироблений шлях. Ну, я вам скажу, якщо ви жили в тому замку і забули купити сметани, то ви вже в житті за нею не повернетесь до міста. Мабуть, замок мусив бути на самозабезпеченні. Фух. Це взагалі не варіант. Неочікувано на шляху починаються якісь руїни. Схоже на старий пастуший дім в підніжжі гори. Там он знизу, на протилежному березі є руїни, є каскадні сади. Ну, як пише історія, це було місто.
Я так розумію, замок і приватні будинки довкола нього вважалось тоді як місто, а не так, як зараз. <clears throat> Тому, схоже, тут буде багато руїн по дорозі. Так, бачите, суха кладка. Жодної мастики не давали, <clears throat> коли будували це. Опа, я наступив на щось. Так, там якесь віконечко було. Так, дуже завжди лячно за повороти заглядувати. Ну, а тут знову наша улюблена якась лавочка прибудована. О, тут вже було суміші трохи. Схоже, в різні епохи цей будинок добудовувався, підбудовувався, підмуровувався. Мав чудові види з вікна. І все таке. Так, ось загальний план цієї прибудови. Тут явно було підмуровано, щоб мати рівну площадку якусь для чогось. Можливо, город був або що. Це явно подвір'я було. А це явно якась дуже цікава квітка. Мені здається, я якось вперше таку бачу. І ось тут було ще якесь господарство. Невідоме. Теж на суху кладку. Слухайте, ну нарешті якийсь гарний маршрут. Ніяких тобі тунелів з кажанами і мертвими собаками. Жодних тобі прірв, каньйонів. Просто зелень, стежечка, пташки. Все як ми любимо. Так, дорога тут завертає. Я вже навіть виконав якусь із вправ на сьогодні, годинник пробелемкав мені. Тож добре. Ще раз мушу наголосити, наскільки важливо мати хороше взуття, тому що усе це слизьке, сковзьке. Якби я був, кажу, в тих бігових кросівочках, як люди люблять ходити в гори, ну це кінець. Я би вже, напевно, по-перше, впав би декілька разів. Де-не-де би взагалі не вийшов, ви розумієте. Ось ця глина, ну вона слизька-слизька.
Отакі о коріння. Завжди лякають, що це змія на дорозі. Фу. Одне, чим зараз добре. Ну, сонце припікає, ти йдеш вверх, прієш. Душно, спекотно. Але достатньо десь стати в тінь 30 секунд, і ти наче потрапляєш в кімнату з кондиціонером. І все, і можна продовжувати. Зацініть. Ви хочете сказати, що в ваших кросівочках New Balance ви ось це пройшли би. Я вам скажу, я навіть в своїх Adidas туди не піду, я обійду краще. <laughs> Я бачу, що я був не один такий розумник, бо тут протоптано. <clears throat> Опа, і все. Йдемо далі. Так, тут <clears throat> шлях починається трошки такий, знаєте, тут прірва. Тут наді мною якась гора. Але це позначено як шлях. Ну, окей. Хто я такий, щоб сперечатися з людьми, які маркують шлях. Так. Тут потрібно пройти. О, тут такий гарний перетяг. Слухайте, що ви скажете? У вас вже починає з'являтися повага до чату GPT, який <laughs> спланував цей маршрут. Тому що я був трохи скептичний з тої причини, що я тут вже все об'їздив майже. <laughs> Як виявилось, не все. Я переживав, що зараз він буде мені називати місця, в яких я був, і мені треба буде казати наступне, наступне, наступне. Але він жодного не назвав. Перше було то замок в місті. Я таке не люблю, бо там треба квиток купувати за вхід, там людей повно. І друге, дивіться. Вау! <laughs> І це недалеко від мене. І я сюди ніколи навіть би не подумав поїхати, тому що замок — це майже фундамент. Це руїна повна. І я би швидше всього не захотів. Але зацініть.
Chat GPT сказав, що тут будуть гарні краєвиди. І шлях би мене трафив, він був правий. Це отам так блищить сильно. Це море відбиває промені сонця. Єдине, за що можна переживати, це між мною і горою, на якій замок, прірва. Тобто, можливо, мене чекає зараз підйом до гори, спуск вниз і знов підйом вверх. Але що ж, це ж похід. Тут знизу десь явно є джерело, чути, як воно тече. Зверху орел на щось полює. І маленька птаха літає біля нього, мабуть, відлякує від своїх дітей. Але ходіть подивимося, мені здається, це ось воно. Нема навіть такого великого підйому наразі. Тобто цей шлях, куди мене привів вказівник, набагато кращий, ніж куди мене вів GPS. От він показує 400 метрів 20 хвилин. Значить, якщо 400 метрів потрібно йти 20 хвилин, то підйомчик буде. Але come on. Як chat GPT знав, що тут такі гарні краєвиди? Звідки він це знав? Хто йому це сказав? Він все про вас знає. Ну що ж, там знизу табличка, яка пообіцяла 20 хвилин ходьби. Не знаю, скільки я вже йду, правда. Краєвиди. Хо-хо. Навіть не хочеться наразі нікуди далі йти. Просто би постояти, подивитися. Ну, тому що шлях, він би міг бути трохи кращий. Хо. Вказівників маршруту більше нема, бо я їх не бачу. Ага, вон якась стежка, <laughs> я явно замість по стежці пішов куди-небудь. Добре. Продовжимо.
Отже, все це якісь сади. Бджоли тут збирають. Ого, скільки вона набрала пилку. Оце працівниця. Вон знизу ще одна. Слухайте, о! Будуть нормальні запаси, не знаю, чи дикі вони, чи чиїсь. Але менше з тим. Замку як такого я не бачу. Усе це схоже на терасові сади. Краєвиди, ну, come on. Краєвиди, то я, звичайно, вже залюбувався. Так, ходіть, подивимося, бо я бачу, що там є якась позначка, наче це найвище місце. Я офіційно заявляю, що звідси відкривається найкрасивіший краєвид, де я тільки не був. Просто можете крутити головою в будь-яку сторону. А це я ще не на самий пік гори вийшов. А ось і, мабуть, самий пік. Так що ось. Все, дивіться довкола. Ну, це наразі ще й саме ідеальніше місце для замку, тому що огляд повністю довкола. Все можна побачити з будь-якої сторони. Ідеально. А ось, мабуть, те, що залишилось від замку. Якась або кусок вежі, або резервуару для води. Не знаю. Не знаю, не знаю. Тут є якийсь прохід. І далі, мабуть, вниз кудись в іншу сторону можна піти. Отаке то. Все, що залишилося. Ще цікаво, цей кущ росте, він як курган якийсь. Так наче він щось там приховує в собі. Але наче нічого. Якесь каміння. Оп, оп, о, тепер я найвище. Реально. <laughs> Ті, що давно на цьому каналі, знають. Якщо десь є зафіксована висота, то я мушу зробити одну річ. Саме так. А традиція у нас тут така, що якщо я збираюсь на якусь висоту, відмічену Національним інститутом географії, то я піднімаю тут наш стяг.
Я буду з вами відвертий. Я дуже приємно провів час. Неймовірно. Вперше за довгі походи я просто нормально <laughs> перейшовся і полюбувався краєвидами. В погоні за контентом я, мабуть, забувся, що іноді варто просто відпочити. <laughs> Отже, не знаю. Наразі, ну, мені ще потрібно повернутися до машини, і я хочу спробувати той шлях, який пропонував GPS. Але наразі, ну, просто одне з найкрасивіших місць. До речі, знаєте, що я придумав? Хто хоче, хто має бажання, позадавайте питання чату GPT стосовно цього, що трапилось сьогодні в цьому відео в загальному. В наступному відео в кінці я якби передам йому ваші запитання і подивимося, що він відповість. Я розкажу йому попередньо про мою пригоду, як я тут прогулявся і загальні мої враження, щоб він знав уже, що як пройшло. І після позадаю ваші запитання, які ви напишете під цим відео. Не знаю, почніть комент з chat GPT і далі питання, щоб я знав, що це до нього. Відповідно, я не буду вам відповідати, а ви вже побачите відповідь в наступному відео в кінці. Побавимося в таку гру. <laughs> Я вже наставив маршрут назад, але ще хочу насититись, налюбуватись. Бо, ну, по-перше, потрібно визнати, що погодка, ну, просто склалась неймовірно. І краєвиди. Та ви що, давайте підійдемо до краю. О! О! Ого.
Я вам скажу так, я радий, що я не пішов тим шляхом, що вів GPS, бо я щось не бачу тої дороги. Я йду чимось таким схожим. Але мені здається, що мене чекає якесь повернення назад чи що. Тому що це, не знаю, чи це стежка, чи це просто тут <clears throat> в дощі тече вода, так гарно повимивало і воно здається стежка. Але в дійсності це просто схил, нічого більше. Так, може я випадково натраплю на якусь печеру. А тут таке від доща сховатися. Бачите, це ну що це? Це не є стежка. Це не знати що. Мені здається, там прірва. І швидше за все мені потрібно буде повернутися на нормальну дорогу. Правда виявилась такою, що там немає жодної стежки. Мені здається, що з іншої сторони є підйом для альпіністів. І воно мене блудить. Це я користувався Maps.me. У мене є завантажені мапи, і воно веде суто до цікавинок. Схоже, воно мене збиралось зблудити. Що ми з цього вивчили? Що якщо є вказівник і GPS, довіряйте вказівнику, бо GPS маршрути часто закладають люди, і іноді вони помиляються, там не уточнюють, що саме за маршрут вони проклали. Добре, шлях сюди був 5,5 кілометрів, тому коли я повернусь назад, загальна сума пройденого шляху буде якби 11 кілометрів. І це був замок де Айча. Він поряд з містом Педрегер в районі Аліканте. Звідти я бачив Бенідорм. Дуже цікаве місто курортне. Пишіть ваші коментарі, обов'язково підписуйтесь. Та й все. Побачимось через тиждень.